Вітаю вас, пані та панове! З вами Валерій Баржак, юрист-практик, блогер та музикант. Сучасна КОНСТИТУЦІЯ приватного права і супермаркет правових можливостей для громадян є порядком денним нашої розмови. Йдеться мова про законопроекти 14056 та 14057, якими збираються рекодифікувати, тобто оновити книгу першу та другу Цивільного кодексу України. Одразу спойлер, буде не одне відео з такого приводу. Ви, звісно, в мене спитаєте, а чому б не рекодифікувати усі 6 книг Цивільного кодексу? Питання доволі слушне. Доповнюється третя книга певними положеннями речового права, далі косметичні правки, але їх ми візьмемо до уваги згодом. Бекграундом рекодифікації Цивільного кодексу є скасування Господарського кодексу. Навіть у преамбулі, яку додають до Цивільного кодексу, вказують на тисячолітню історію державотворення та розвитку української правової культури та і роль цього кодексу у сприянні інтеграції України до Європейського Союзу, відрадянщині, дерадянізації національного законодавства та адаптації приватного цивільного права до викликів майбутнього. Хотілося б розпочати з бізнесової частини, але в нас є загальні положення, які є однаково застосовними як для фізичних осіб, так і для бізнесу. Назва глави першої «Цивільне законодавство України» перетворюється на джерела та загальні засади приватного права. Чесно кажучи, мені це нагадує підручник. Зацитую вам трохи статті першої у редакції законопроєкту. Відносини є приватними, якщо їх публічний характер не визначений законом або не випливає з їх змісту. До майнових відносин публічно-правового характеру цей кодекс та інші джерела приватного права не застосовуються, якщо інше не визначено законом. А тут цілком може мати місце господарське право як приклад дуалістичної природи приватних відносин. Реєстраційні дії, адміністративне право, сплата податків юридичними особами та ФОПами, податкове право, імпорт, експорт продукції, зокрема сільськогосподарської, за кордон, митне право, цілі сталого розвитку, забруднювач платить, екологічне право і так далі. У статті 3 пропонують нові загальні засади не цивільного законодавства, а приватного права. Серед них юридична рівність та недискримінація суб'єктів приватних відносин, приватна автономія, або як у міжнародному приватному праві lex voluntatis – автономія волі. Далі йде диспозитивність, цілком логічно, бо у приватному праві це означає свобода вибору юридичної поведінки особи. Свобода договору або іншого правочину, не лише ж договір. Заповіт складаємо. Хіба ми не можемо цього зробити будь-коли? Можемо. Це односторонній правочин, тому цілком логічно у приватному праві застосовувати свободу будь-якого правочину.
А ця засада аж настрій мені підняла. Недопущення отримання переваг із своєї протиправної та або недобросовісної поведінки, заборона зловживання правом. Антикорупційна засада дуже важлива, щоб ми, до прикладу, раптом при виході з автосалону не вийшли без грошей і без автівки. І що важливо, перелік оцих засад не є вичерпним. Підчистили статті про акти цивільного законодавства, їх дію та правові прогалини на користь закону України про правотворчу діяльність. Вже звідти беремо норму про порядок внесення змін до Цивільного кодексу. Частина 3 статті 11 цього закону. Якщо суб'єкт права законодавчої ініціативи подає до Верховної Ради України проєкт закону, що регулює суспільні відносини інакше, ніж кодекс, він зобов'язаний одночасно подати проєкт закону про внесення змін до кодексу. Такий законопроєкт розглядається Верховною Радою України одночасно з відповідним проєктом закону про внесення змін до кодексу. Статті про аналогію у Цивільному кодексі не буде. У редакції законопроєкту 14056 є стаття про правові прогалини, у тому числі і аналогію закону і аналогію права. І ця норма є бланкетною, оскільки апелює до закону України про правотворчу діяльність. Оцю довгу назву глави 2 замінили на просто динаміка цивільних прав та обов'язків. Трохи новацій у статті 11 нової редакції Цивільного кодексу. Цивільні права та обов'язки тепер не просто виникають, а ще й можуть змінюватися, зупинятися, поновлюватися, припинятися. І не просто з дії осіб, а на підставі юридичних фактів. Серед перелічених юридичних фактів з'явилися і нові: безпідставне збагачення, рятування життя та здоров'я фізичної особи, майна фізичної або юридичної особи, створення загрози життю, здоров'ю, майну фізичної особи або майну юридичної особи. У частині 4 цієї статті допускають, що цивільні права та обов'язки можуть виникати, змінюватися, зупинятися, поновлюватися, припинятися на підставі звичаю, а у частині 7 також на підставі рішення вищого органу управління юридичної особи. До речі, це положення у разі прийняття цієї редакції стане засадничим у корпоративних відносинах. А я нагадаю, що я практикую у цивільному, сімейному, господарському та корпоративному праві, тому закликаю вас підписатися, поставити вподобайку цьому ролику, написати коментар, щоб алгоритми Ютуба просували це відео і таким чином якомога більше людей знали свої права. У частині 2 статті 13 Цивільного кодексу бачимо, що у сучасній конституції приватного права втілюються доктрини, а конкретно в цьому положенні доктрина venire contra factum proprium тлумачиться таким чином. Особа повинна здійснити свої цивільні права добросовісно та у спосіб, що не суперечить її попереднім заявам або поведінці.
У частині 3 статті 15 Цивільного кодексу ще одна доктрина – боні морес, або добрі звичаї, доброзвичайність, добросовісність. Одним зі способів захисту цивільного права та охоронюваного законом інтересу, а не просто інтересу, як зараз, є не лише припинення поведінки, яка порушує право, а й такої, що створює загрозу його порушення, або поведінки, яка є зловживанням правом. Навіть у положення про правочини планують передбачити відповідність договорів та одностороннім правочинам імперативним нормам закону та їх узгодження з цією доктриною Боні Морес. Стаття 16 Цивільного кодексу передбачає дієвість способу захисту, що застосовує суд до відносин, а також заборону відмову захисті з мотивів існування правових прогалин у законодавстві, що регулює спірні відносини, його неповноти, незрозумілості або суперечливості. Останнє, до речі, випливає з процесуальних кодексів. Тепер не лише процесуальні кодекси та профільні закони, а й цивільний кодекс передбачатиме захист цивільних прав Третейським судом, міжнародним комерційним арбітражем та іншими інституціями, так само і захист прав медіатором. А от частина 3 статті 21 Цивільного кодексу відображає демократичні засади свободи слова та служінню держави українському народу. У разі визнання протиправним та нечинним правового акта індивідуальної дії або нормативно-правового акта, особа, цивільні права та або охоронювані законом інтереси якої порушені, має право вимагати оприлюднення відповідного рішення суду в медіа. У статті 22 вже буде новий вид збитків – превентивні витрати. Це витрати, які особа здійснила з метою запобігання виникненню загрози завдання їй майнової шкоди. Превентивні витрати підлягають відшкодуванню за умови, що сума таких витрат не перевищує розумного розміру. Що за розумний розмір, не зрозуміло. <laughs> Якщо не зрозуміло, то який же він розумний? Знову ж таки, це поки що проєкт закону. Ці два законопроєкти про рекодифікацію Цивільного кодексу навіть не включені до порядку денного сесії. Принаймні на момент, коли я записую це відео. А ви, у свою чергу, пишіть у коментарі, що ви про це думаєте. Я вже для себе визначив, що навіть із загальних положень починаються проблеми з юридичною визначеністю. Це стосується й того, як визначити, які це відносини публічно-правові чи приватно-правові. Критерії невичерпні та розкидані по різноманітним законам в залежності від сфери регулювання. Тому, шановне панство, далі буде й окреме відео буде для представників бізнесу з огляду на те, як цивільний кодекс у майбутньому регулюватиме економічні відносини з урахуванням скасування Господарського кодексу. Щодо юридичних консультацій ви також можете до мене звернутися. І пам'ятайте, не такий страшний закон, як його трактують. До зустрічі в наступному відео.